Дорогі друзі, привіт з Берліна. Я кланяюсь в ніжки квартирі ЛГБТ Берлінській організації. Я вдячний Берліну. Слава вищим силам! Ввечері, буквально десь, напевно, годинку назад, я підписав договір. Мені продлили термін мого проживання до 20.09.2024 року. У зв'язку з моїми такими непростими тут обставинами, що склалися в Німеччині. Я дуже вдячний. Я дякую і кланяюсь в ніжки. Просто. Дякую, звичайно, в першу чергу Богу. Дякую вищим силам. До мене недостойної грішної людини Господь проявляє милість свою, своє милосердя. Друзі, вірте в вищі сили. За всякою темною чорною полосою обов'язково наступить світла полоса. Ці дні в Берліні фантастичні, незабутні. Кожен день тут приносить свою радість, щастя. І для мене велика радість і щастя, що по 20.09.2024 року, по 20 вересня я можу ще далі жити тут, в Берліні. Ну а далі покаже час, як уже там воно буде складатися, яка буде воля Господа Бога, яка буде воля вищих сил, так і буде. Вірте в вищі сили, друзі. Слава вищим силам! З повагою ваш Любомир Богоявленський.